Друзі, всім доброго дня. Ось я подивився відео такого блогера Джонні Карс, такий мій знайомий. Він там купив Toyota Camry сімдесят за двадцять п'ять тисяч доларів, шістдесят тисяч пробігу. Ну, майже нова. Буквально позавчора випустив це відео, можете собі глянути. Я собі подумав, що можу так само невеличкий огляд зробити на попереднє покоління Toyota Camry, там десятий, двадцятий, тридцятий кузов. От, наприклад, десятий кузов, от бачите, отут десятка. Це означає, ніби це самий перший кузов. Ну, я вам скажу так, вона виглядає, звичайно, гарно, але вже в такому віці з дев'яносто шостого року крайня була зроблена. Наступний кузов у нас є. Наступний кузов у нас є двадцятий кузов, ось бачите, двадцятий кузов, він йшов з дев'яносто шостого по дві тисячі перший рік. Ось так він виглядає, ця машинка. Хоча десятий кузов там були універсали, а тут, скоріше всього, що тільки... Ні, тут теж є універсал, але це, напевно, тільки японський. У нас їх, напевно, мало дуже. І от тридцятий кузов такий класичний. Зараз ми подивимося, які ціни. З дві тисячі першого по дві тисячі шостий рік, це також бізнес-клас. Поставте, будь ласка, швидкість півтора. Проглядання Ютуба цього відео, щоб ви швиденько подивилися. І ось ми дивимося. Значить, дивіться, я відразу так забив, тут далеко йти не буду вниз туди. Ну, от подивіться, ціни просто, чесно кажучи, стоять на місці просто дуже вражаючими темпами. Не рухаються взагалі. Дивіться, дві тисячі сімсот дев'яносто другий рік. Це десятий кузов. Дивіться далі. Також е- ось десятий кузов, дві тисячі вісімсот, дев'яносто другий рік. Ну це ж просто слів немає. Яка це сума. Ось е, також, це вже двадцятий кузов, бачите, як вона виглядає. дві тисячі вісімсот, ось вона, ця машинка. Ну, я вам скажу так, салон, звичайно, класний, автомат, чотириста двадцять тисяч пробігу, але ціна, ну, дуже, мені здається, висока. дві тисячі вісімсот. Це забагато, мені здається. Вигляд, звичайно, класний в такої Тойоти, але невідомо, який пробіг, чотириста двадцять тисяч за скільки, за двадцять п'ять років. Не знаю, що навіть сказати. І ось це пропозиція дня. І ось, знову ж таки, подивимося на ось самий крайній варіант є. Це тридцятий кузов за три тисячі доларів. Ось так вона виглядає. Ось її ззаду, як вона має такі фари. три тисячі, дві тисячі другий рік. Салон в гарному стані, звичайно, так умовно.
Але мені здається, Camry це тільки за слово Toyota і за слово Camry людина вже сплачує тут на тридцять-сорок відсотків дорожче, ніж якась інша, наприклад, марка. Ось так можна її почитати. Газова установка, все працює добре і так далі. Ось такий невеличкий огляд зробив. Дивіться, розглядайте собі марку Toyota. Ну, кажу, що люди, якщо купляють Toyota, то вони тільки на Toyota і їздять, бо потім вони у них просто закохуються, так би мовити. Ну, дивіться, двохтисячний рік, три тисячі двісті. Та за три тисячі двісті можна купити Super B, невідомо з якого року, набагато молодшу. Все, дякую за увагу, ставте, будь ласка, лайки.